Тим часом до дві тисячі тридцять п'ятого року Пекін завершить масштабну модернізацію армії від авіаносців четвертого покоління до штучного інтелекту. Вже зараз Китай єдина країна, окрім США, що самостійно виробляє все від гіперзвукових ракет до радарів. Його армія не лише найчисленніша, а й найтехнологічніша. Для чого Сі Цзіньпіну потужні збройні сили та які геополітичні амбіції плекає лідер К Н Р?
Китай стає одним із найпотужніших військових гравців на світовій арені. Військовий бюджет Піднебесної все ще втричі менший за кошторис США. Однак низка викривачів єдині в думці, що Пекін маніпулює реальними обсягами витрат на армію, приховано фінансує військо через інші статті держскарбниці.
Китайці намагаються бути прогресивними. Але поки китайська воєнна машина не апробувала себе у реальних бойових діях, говорити, що вона найпотужніша, найрозвиненіша і що вона вже переплюнула західні технології, ну, на щастя, не доводиться. Я думаю, що в них точно не все так погано, як у росіян, але, можливо, і не так добре, як, наприклад, у американців чи у західного світу. Але однозначно він має таку амбіцію, щоб це переплюнути, і ті оборонні бюджети, і нарощування, і переозброєння. Однозначно Пекін до цього прагне.
Китай обрав стратегію киплячої жаби. Так поведінку Пекіна охарактеризував колишній командувач Збройних сил США в Індотихоокеанському регіоні адмірал у відставці Джон Аквіліно. Це означає поступове підвищення військової напруги, щоб загрозу недооцінили, поки не стає надто пізно. Наступник Аквіліно, головнокомандувач Самуел Папаро, констатує, Китай озброюється швидше, ніж США. Китайська армія повинна бути модернізована до дві тисячі тридцять п'ятого року, неофіційно, щоб підготувати військо до ймовірної війни, яка може статися вже за кілька років. Станом на дві тисячі сорок дев'ятий рік, коли Китайська Народна Республіка святкуватиме своє сторіччя, армія має досягти світового рівня. Сі Цзіньпін наголошує на прискоренні розвитку бойових можливостей нового покоління і швидкій інтеграції передових технологій. Експерти певні, політик готується до виконання власних геополітичних амбіцій.
Китайські збройні сили, вони є одними з найчисельнішими у світі. Це два і два мільйони активних військовослужбовців. Флот Китаю найбільший у світі, який нараховує триста сімдесят кораблів. Ну і так само це саме і стосується озброєння. Там понад три з половиною тисяч танків, дві з половиною тисячі одиниць іншої бронетехніки, двадцять одна тисяча артилерійських систем. Як би там не було, це потужна сила. І от до дві тисячі двадцять сьомого року вони проводять модернізацію своєї армії для того, щоб мати можливість воювати на віддалених островах.
Натомість Китай заявляє, не прагне до гегемонії чи експансії, а потужна армія призначена для оборонної діяльності. Та низка країн б'є на сполох, буцімто Сі Цзіньпін має претензії на суверенітет у Південно-Китайському морі щодо Філіппін і В'єтнаму, а також у Східно-Китайському морі щодо Японії. Відносини з Індією начебто нормалізувалися, але китайські військові все ще присутні в Гімалаях. Та найбільше занепокоєння викликають дії Пекіна поблизу острова Тайвань.
Китай досяг швидкого і незаперечного військового прогресу відтоді, як Сі запровадив масштабні реформи десять років тому. Інтенсивна суднобудівна програма Пекіна призвела до створення найбільшого у світі військово-морського флоту, який може діяти як ніколи далеко від берегів Китаю, зокрема з першої в країні закордонної військової бази в Джибуті. Тим часом Китай досягнув успіхів у створенні літаків-невидимок і гіперзвукової зброї та перетворив величезні території своїх внутрішніх пустель на поля ракетних шахт. Із допису видання сі ен ен.
Сі Цзіньпін хоче покладатися на армію, вищий офіцерський склад, який має бути компетентним і надійним. Це підвалини політичної стабільності, резюмують політологи. Адже лідер ка ен ер бачить на прикладі Росії, що може бути, якщо військо очолюють непрофесійні командири.